Два солдата загинули, ще двоє поранено через обстріл базового табору у Дебальцевому. Три дні місто та пости в околицях терористи обстрілюють з градів. Найпотужніший, констатують солдати, був минулої ночі. Терористи не наважуються підходити близько до постів, стріляючи по ним з артилерії. Попри це, українські солдати не відповідають. У них наказ спостерігати навіть попри втрати серед наших бійців, каже наш Руслан Ярмолюк.
Вирви завглибшки з людський зріст, завалені будинки і згарища.
Позавчера и позапозавчера очень сильно, два дня подряд, и ночью, и грады, и ураганы.
Дебальцево вже три дні бойовики зрівнюють з землею. Сьогодні уперше люди вийшли з підвалів на вулиці. Ця жінка доглядає за сусідськими трьома малюками, поки матір стоїть у черзі за дитячим харчуванням.
Хотим все, конечно, мира, не хотим войны. Ну а что, а бежать некуда. Некуда бежать. Вот нету ни денег, никуда, куда бежать? Вот. Пока э, дом целый, пока и сидим.
Браму на виїзді з міста боронять вони. Хлопці вже з колишнього двадцять п'ятого тербатальйону. Щоранку під кулями снайпера піднімають прапор над постом і щовечора його опускають.
Немного есть страшно, но как-то быстро, быстро останавливаем флаг и быстро уходим. Ну, это же достоинство наше, гордость Украины, наш флаг. Потому и не страшно.
Це вони поклали російських морських піхотинців, коли ті спробували розвідкою боєм увійти в місто. На своєму клаптику української землі хлопці з Київщини воюють вже понад три місяці. Без замін та надії на тепло і відпочинок. Їхній батальйон просто переназвали і термін перебування на фронті фактично обнулили.
Крайний срок двадцатое ноября две тысячи четырнадцатого года. Не меняют, потому что объяснили, в общем, даже без объяснений. Батальон переименован с двадцать пятого территориальной обороны в двадцать пятый мотопехотный батальон в Збройних силах України. Ротация отложена.
Їх поливають щодня градами та мінометами, а солдати стоять і не відповідають.
Залізні їжаки, бетонні блоки – це траса на Стахані, і вона зараз закрита. Це передова сил АТО. Усе довкола зрите вирвами від снарядів. Усі бетонні блоки прострілені від куль. Війна, яка забирає сотні життів, цим солдатам не зрозуміла. По ним стріляють щодня з градів та мінометів, а вони не можуть стріляти у відповідь. Команда просто спостерігати.
У таких спостереженнях за ворогом уже загинуло кілька бійців, а ті, що поранені, не можуть довести у шпиталях, що це бойові поранення, а не побутова травма.
Ребята, которые получают ранения, им делают необережне поводження зі зброєю. И все такое, короче. Просто наши жены не могут добиться того, что даже, я говорю, не дай бог, если кого-то убьют, короче, просто получается, погибли ребята Из-за халатности.
Дядько Юрій у підрозділі найстарший, йому п'ятдесят п'ять років. Думав, що за два місяці проженуть терористів, тепер доведеться зимувати в окопах ще й без зарплати.
То мені тільки за чотири місяці дали першу зарплату і обіцяли, що друга буде. Ну, жінка в середу знає, якщо буде друга, то мені знову треба їздити, щоб дали зарплату.
Хлопці самі про себе дбають, бо Збройним силам нині не до них. Солдати не знають навіть, де їхні командири. Ті тут бувають рідко і на короткий час.
Я не вижу эффективного управления, начиная от обеспечения нас, которым в итоге мы занимаемся, а не люди, которые за это. Я говорю об, об, об обеспечении боеприпасами, э, топливом. Этим всем в итоге занимаемся, скажем, мы и по своей инициативе.
Під пронизливим морозним вітром, кулями та снарядами вони не втрачають віри і дякують усім волонтерам, що тримають їх, захисників батьківщини, на плаву.
Я хочу сказать, люди, спасибо вам, что вы делаете для нас. Потому что если бы не вы, нам пришлось бы в пять, в десять, в двадцать раз тяжелее. Поэтому спасибо вам большое.
Руслан Ярмолюк, Михайло Путята, Сергій Шпортило, Т С Н, один плюс один.